Розглядаємо м'ясорубки, які повністю відповідають своїм майбутнім власникам. Сьогодні у нас на огляді м'ясорубка GASTROMIX MG22 і її старша сестра у всіх сенсах цього слова м'ясорубка GASTROMIX MG32. Досить кремезне обладнання, яке не підходить кожному. Не намагайтесь користуватись даним обладнанням на побутовій кухні. Це обладнання чисто для виробництва. Поговоримо про м'ясорубку GASTROMIX MG22. Корпус у нас виконаний повністю з нержавіючої сталі. Марка сталі 304. У нас є різні м'ясорубки, в тому числі і італійські. Там до 2020 року італійські м'ясорубки вони були на голову вище за китайські. Але те, що ми бачимо зараз і приходить зараз, вони вже дуже близько до італійських, а ціна в декілька разів менше. 22 модель, є 12, є 8, 8, 12 моделі. Вони підходять для дому і для м'ясних магазинів невеликого виробництва. Дане обладнання, саме 22 модель, чисто для великих об'ємів. Якщо у вас там 100 кг в сутки обладнання, 22 модель буде ідеальним рішенням. В чому її переваги? Зажимна гайка, вона зручна. Незвичайне кільце, коли ви мокрими руками його берете, жирними, воно може проскальзувати. Тут досить зручно братись. Тобто зажимна гайка, вона зручна, швидко можна її накинути і швидко зняти. Тут немає чорного металу. Все повністю з нержавійки. Обов'язково можете перевірити магнітом, коли ви її придбаєте. Потім комплектація. В комплект входить унікальна решітка, вона є досить дороговартісна, вона коштує там в роздріб у 2025 році 2500 гривень. На три отвори для так званої решітка Mercedes, її по-різному називають, для рубленої ковбаси. Вона йде в комплекті з даною м'ясорубкою. Вони рідко зустрічаються, щоб вона взагалі була в комплекті з м'ясорубкою. Фабрика, яка виготовляє решітки на італійські м'ясорубки для італійського ринку, там фабрика називається Сальвадор. Тобто дані решітки, вони стоять на оцих китайських м'ясорубках. Можливо, ви зіштовхувалися з тим, що коли ви помили решітку, і вона на наступний день просто стала чорною. Тут такого не буде. Зручний носик, швидко одягати і знімати решітки за рахунок носика. Ось вона досить зручна. І великий плюс, що це не чорний метал. Це рідко зустрічається, бо в основному вони йдуть чорні. При виборі обладнання враховуйте дану характеристику, що все з нержавійки. Сам ніж, він теж з нержавійки. Комплект даної м'ясорубки – це три решітки, два ножа, штовхач і насадка для ковбаси. Шнек теж виконаний з нержавіючої сталі. Він якісно оброблений, немає жодних заусин, тобто нічого тут доробляти не потрібно.
Насадка для ковбаси теж досить масивна. Відчувається, що ви тримаєте річ. Потім сама горловина. Горловина теж виконана з нержавіючої сталі. Все повністю метал. Штовхач для м'яса, ну, навряд чи ви ним будете користуватися, але він є. Величезна перевага — лоток для прийому продукту. Він часто в м'ясорубках одягається зверху. Він одягається на сам прийомник. Тут ситуацію цю вже виправили тим, що лоток одягається всередину. Тобто, коли ви будете стояти, прям засипати її м'ясом, продукцією, у вас сік не буде текти по всій м'ясорубці. Ну, хоч вона цього не боїться, вона може бути повністю в воді, в жирі, в маслі, їй, ну, не страшно, бо все повністю ізольовано, немає тут куди пробратись в волозі. Тобто дуже важливо і зручно, що весь продукт у вас буде пропускатись через горловину. Діаметр завантажувального отвору у нас 6 см у 22 моделі. Плюс редуктор знаходиться в маслі. Тобто вона вже приходить залита масло, ми її заливаємо, контролюємо цей процес. Вона йде з реверсом. Ну, хоча він їй і не потрібний, бо реверс беруть там в тому випадку, якщо вона там заклинила, попався якийсь хрящ. Потрібно дати задній хід, але у нас її брали в собачі приюти і повністю мололи на ній курячі голови, ноги, шкіру. Тобто вона повністю з цим справлялась. І реверс він не використовується. Дуже важливий ніж. Він повинен щільно прилягати до решітки, щоб зберігався сам різ. Тобто він ідеально прилягає до решітки, щоб була оця ріжуча кромка. Збираємо. Дуже важливий момент. Не потрібно, я розумію, що сили багато, не потрібно її ось так затягувати. Я розумію, що вона проситься, проситься ще. Були у вас старі м'ясорубки, да, вони там розвалювались. Не затягуйте ні в якому випадку зі всієї сили дану м'ясорубку. Не то, що дану м'ясорубку, будь-яку м'ясорубку, вона затягується ось, все. Одним легким рухом можете спокійно працювати. Коли ви перетягуєте, здавлюється решітка, здавлюється ніж і йде навантаження на двигун. Вона тоді гріється. Людина затягнула намертво, працює 10 хвилин, все, м'ясорубка гріється, що робити? Це рішення ось одним легким рухом можете користуватися. Віримо її по рівню шуму.
Вмикаємо, вона працює в холосту. Зараз може бути шум від самого ножа, від решітки, але коли ми навантажуємо продукт, з продуктом вона працює плавно, просто чути шелест двигуна. Потужність двигуна 1,1 кВт. Повірте мені, цього цілком достатньо. Це постійна потужність. Якщо ви порівнюєте з побутовими там тефалями, бошами, де там написані якісь неймовірні характеристики, 2,5, 3, 5 кВт, по факту там в м'ясорубках 200-300 Вт. Це мається на увазі пікова потужність, там щоточні двигуни стоять, там зовсім інші характеристики. Вони пишуть 3 кВт, видають піково 3 кВт, а потім працюють на 300 Вт. Тут чистий 1,1 кВт. Ось це все це двигун. Це м'ясорубка в корпусі двигуна. Коли ми знімаємо корпус, тут це все повністю двигун. Вся конструкція – це двигун. Тут шнек важить як половина там побутової м'ясорубки, яка по ціні може бути приближена до вартості 22-ї моделі. Тобто 100 кг в день будь-якого, неважливо, телятина, м'ясо з жилами, справиться без проблем. Тобто отвір ви бачили, діаметр самої решітки у нас 8 см. Нагадую, підрізна решітка, тобто унікальна йде комплектація. Все повністю метал, тут немає жодного пластику. Вона важить 27 кг. Вага м'ясорубки 27 кг. Якщо вам і цього мало, ми завжди для вас знайдемо ще щось більше, краще і потужніше. 32 м'ясорубка, справжній титан. У людей, як правило, немає стільки продукції, скільки може переробити дана м'ясорубка за один підхід. Обладнання професійне, розраховане для постійної непреривної роботи. Але що це мається на увазі? Тобто, якщо м'ясорубка у вас попрацювала 15 хвилин, вона повинна 15 хвилин і відпочити, постояти 15 хвилин, і вона знову може працювати. Це не означає, що ви зібрали півтони продукції, її потрібно увімкнути і працювати до того часу, поки вона без зупину, поки ви не перемелите все. Тобто жодне обладнання в такому порядку працювати не буде. Тобто скільки часу вона працювала, стільки часу вона повинна і постояти. Якщо ви попрацювали 15 хвилин, дайте їй 15 хвилин попрацювати, і так можете працювати весь день. Візуально ви бачите розмір даного обладнання, чим він відрізняється. Лоток 460 на 330 розмір лотка. Він одним легким рухом вдягається, тобто є допоміжне кріплення для лотка, тобто можна агресивно ним користуватись. Що у нас по розміру лотка? Розмір завантажувального бункера 7,5 см.
Знову ж, один легкий рух. Та ж сама система, зручно відкрутити, зняти зажимну гайку. Отримуємо доступ до 32-ї решітки. Тобто вся та ж сама система, технологія, та ж сама 304 нержавіюча сталь. Діаметр решітки в даному випадку у нас 10 см. Присутні теж зручні носики, щоб їх можна було швидко міняти. Знову ж повторюсь, це не чорний метал. В комплект входить 32 решітка, так звана Mercedes в комплектації. Вона окремо в продажі, тільки ця решітка коштує 3000 гривень. Тобто ось ці в районі 2,5 тисяч, це 25 рік, 1500 гривень ніж. Тобто от порахуйте комплектацію, яка йде вже в комплекті, якщо ви хочете придбати. Тобто враховуйте те, що в комплекті йде 32 решітка підрізна. Якщо ви захочете робити рублене м'ясо, без даної решітки ніяк. Всі можливі решітки, які можуть бути в м'ясорубках, вони вже йдуть в комплекті. Тобто 6,8 мм і підрізна. Можна докупити ще паштетну, це 3 мм. Вона не йде в комплекті, але вони, в принципі, в продажі є. Два ножі. Фабрика Сальвадор, яка виробляє дані ножі. Тобто це повністю нержавіюча сталь. Сам шнек, тобто це досить серйозна річ. Тобто він якісно оброблений, тут немає ніяких заусин. Тобто, це сертифіковане обладнання. І всі м'ясорубки продаються на українському і європейському ринку. От сама горловина, то вагома конструкція. Ось це паштетна решітка Сальвадор. Тобто це найкраща фабрика, яка робить решітки для італійських м'ясорубок. На дорогих моделях Everest, Fimar, Sirma стоять такі ж решітки, як і тут. 3-мм вона не комплектується, але її можна придбати окремо. Сама горловина у нас діаметром 10,5 см. Вона збирається досить просто. Тобто ми вставляємо горловину, важливо вставити її до кінця. Тобто не так, що от вставили і прокрутили, перевірили, чи вона на своєму місці. Та ж сама історія з шнеком. Тобто ви ставите шнек і прокручуєте, щоб він був на своєму місці. Ніж ставите завжди правильною стороною ось цією. Вставляєте ніж. Теж. І за рахунок якості він ідеально. Ріжуча кромка, вона ідеальна. І вона не мне м'ясо, не продавлює, воно його саме нарізає і дає чітку рівну фракцію.
Після того, як ми зібрали шнек, ми його фіксуємо. Тобто конструкція у нас повністю металева. Ми зафіксували шнек і м'ясорубка готова до роботи. Надіюсь, вам сподобалось дане відео. Вибачайте, що без продукції, зараз не сезон, літом <laughs> знімаємо. Люди ковбасу не їдять. Якщо у вас є якісь побажання на рахунок демонстрації, ви хочете побачити, як це обладнання працює з якоюсь продукцією, або у вас є ваша продукція, ви б хотіли там дізнатися, як вона буде з цим працювати, без проблем. Ми протестуємо з любим м'ясом, з бараниною, з телятиною, з жилистим м'ясом. Якщо є побажання і ви зіштовхувалися з якимись проблемами з іншими м'ясорубками і бажаєте придбати м'ясорубку в майбутньому, розглядаєте її, і у вас є якісь сумніви, ви хочете там дізнатися якусь інформацію, звертайтесь, без проблем підскажемо, розкажемо. У 32-ї моделі, я забув сказати, тут потужність 1,5 кВт, вага її 33 кг. Тобто підняти її досить непросто. Тому чекайте наших наступних відео. Всім пока!